Його зріст шість футів і дев'ять дюймів, рівень ай к'ю сто сорок п'ять. Він був настільки харизматичним та розумним, що його навіть полюбила місцева поліція. Але за цією зовнішністю ховався один із самих найнебезпечніших серійних злочинців в історії США. Едмунд Кемпер вчинив десять жахливих злочинів, і те, як він про них пізніше розповідав, викликає глибокий внутрішній дискомфорт. Тож, заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо цю історію. Едмунд Еміль Кемпер народився в Бербанку, штат Каліфорнія, вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Уже при народженні його вага сягала тринадцяти фунтів, що вже тоді робило його унікальним. Його мати Кларнет Елізабет Кемпер, уроженка Монтани. Його батько Еміль Кемпер, ветеран Другої світової війни, що працював електриком у Каліфорнії. Між батьками були постійні конфлікти. Мати часто зневажливо ставилася до професії чоловіка, вважаючи її недостатньо престижною. Сам Едмунд старший пізніше сказав, що його робота завжди була менш виснажливою, ніж сімейне життя. Це багато про що говорить, а саме про атмосферу в домі. Дитинство головного героя не було простим. У нього було ще дві сестри, і вже з ранніх років він виділявся своєю фізичною статурою. Навіть у чотири роки він був значно вищий за своїх однолітків. Проте високий зріст не компенсував йому емоційну ізоляцію. Батьки розлучилися, коли головному герою було лише дев'ять років. Сам Едмунд дуже переживав через втрату батька, до якого був сильно прив'язаний. Потім матір переїхала до Монтани разом із дітьми. У новому домі стосунки між Едом і матір'ю залишались напружені. Кларнел вирішила, що син не повинен ділити кімнату із сестрами, тому Ед мешкав у підвалі. Це рішення, попри зовнішню логіку, лише посилювало його ізоляцію. Уже в дитинстві в головного героя появлялась тривожна поведінка. Він поводився жорстко з іграшками, зокрема ляльками сестер, і не мав добрих стосунків з однолітками. Його мати часто критикувала його за швидкий фізичний ріст, що тільки посилювало його психологічні проблеми.
Його вважали емоційно складною дитиною. У спілкуванні з іншими він часто поводився зверхньо, а в родині ставав джерелом тривоги. Через свою ізоляцію він розвивав фантазії, які поєднували силу, контроль і помсту. Ед говорив, що в підлітковому віці він часто почував себе непотрібним, відчуженим та приниженим. У підвалі, де він спав окремо від інших, у нього зростало відчуття гніву, а разом із ним темні уявлення про світ. У той час він почав виявляти схильність до агресії, а ще до обману. Одного разу він приховав вчинок, за який мав би понести покарання, і пишався тим, що йому вдалося вивести всіх на оману. Це стало початком формування в ньому двох особистостей – зовнішньої привітної та розумної, а внутрішньої тривожної і похмурої. Він часто розповідав, що в дитинстві йому важко було завести друзів, а в школі його вважали диваком. Психологи на той час недостатньо приділяли уваги. Через це його фантазії ставали ще більш яскравішими, а розуміння себе менш чіткішим. Його сестри згадували, що він мав дивні уявлення навіть у побутових ситуаціях. Наприклад, коли вони жартували про симпатії до вчителів, він відповів у дуже тривожний спосіб. Згодом він сам згадував ці ситуації у дорослому віці, як перші сигнали його внутрішньої боротьби, яку він не міг подолати. Після того, як мати більше не змогла з ним впоратися, вона вирішила відправити його до батька. Головний герой був дуже радий цій зміні, адже він дуже сильно любив свого тата і сподівався, що нарешті зможе жити у мирі. Але нова родина, батько та мачуха, теж не знали, як поводитися з ним. Його стриманість, мовчазність і великі фізичні габарити створювали відчуття загрози, тому його батько ухвалив рішення відправити головного героя до бабусі з дідусем, які мали ферму у Каліфорнії. Це стало ще одним етапом відторгнення. Хоча його вчителі у середній школі вважали Еда тихим і старанним учнем, в особистому житті він залишався ізольованим і закритим. Він навчався непогано, хоча, без сумніву, міг би мати набагато кращий результат. Та, схоже, йому було просто байдуже. Особливою увагою серед однокласників не користувався, за винятком своєї незвичайної статури. Час минав, і здавалося, що він поступово входить у нормальне русло. Але вдома, в оселі бабусі з дідусем, атмосфера почала ставати дедалі напруженішою. Вони, так само як і батьки, помічали в ньому щось дивне і тривожне.
Він багато часу проводив на самоті із собакою та гвинтівкою, що подарив йому дідусь. Також він займався полюванням, проводячи багато часу у лісах та полях. Бабуся просила його не завдавати шкоди птахам, але її прохання не завжди сприймалося серйозно. На період літніх канікул він повертався до матері та сестер, але через декілька тижнів знову повернувся до бабусі з дідусем. Мати не змогла впоратися з його поведінкою, і коли він повернувся, бабуся помітила, що він став ще більш замкнутим та відчуженим. Навчання він більше не відвідував, його дні проходили на фермі, де він постійно залишався наодинці з собою. В цей період у нього почали з'являтися тривожні думки, пов'язані з агресією, і дедалі частіше в цих уявленнях з'являлася його бабуся. Іноді він навіть потай слідкував за нею, коли вона працювала в будинку чи на подвір'ї, розмірковуючи про жорсткі речі. У такій миті вона просила його припинити. Її лякав його погляд, що ставав неприродньо холодним і порожнім. Одного серпневого дня у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році вони разом сиділи на кухні. Бабуся працювала над текстом дитячої книги. Вона займалася письменництвом. Коли вона поглянула на нього, то знову побачила той тривожний вираз обличчя. Вона сказала: «Припини, будь ласка, це лякає мене». Через мить він встав. Він взяв свою гвинтівку і сказав, що йде на природу. Вона знову нагадала йому не чіпати птахів. Та замість звичайної прогулянки він несподівано повернувся, зупинився, подивився на неї, і в цей момент в ньому ніби щось обірвалося. Те, що сталося далі, назавжди змінило його життя. Він завдав фатального удару своїй бабусі. А коли через декілька хвилин додому повернувся дідусь, то теж став жертвою. Після цього головний герой зрозумів, що скоєне не вдасться приховати. Він одразу позвонив до матері. Матір була шокована і сказала йому позвонити в поліцію. Головний герой позвонив в поліцію і розповів все, що накоїв. Під час допиту він пояснив, що давно мав подібні думки, а дідуся, мовляв, не хотів залишати наодинці з тим, що трапилося. Його слова викликали ще більше запитань, адже таке пояснення суперечило логіці. Невдовзі після цього його було передано до установи для неповнолітніх, а спеціалісти почали працювати над оцінкою його психологічного стану. Один із судових психіатрів діагностував у нього серйозні психологічні розлади. Перебуваючи у закладі, Едмон пройшов багато тестів. Він почав розуміти, що саме хочуть від нього почути лікарі, і через це він почав поводитися так, ніби йому стає краще.
У певному сенсі він грав роль і робив це настільки переконливо, що навіть отримав можливість допомагати у психологічній лабораторії. Його участь у тестуванні інших пацієнтів справляла позитивне враження на персонал. Усі були впевнені, хлопець на шляху до одужання, але правда була іншою. Насправді він просто був дуже розумний. Його ай к'ю сягав ста сорока п'яти, і він використовував усі свої знання не для зцілення, а щоб краще розуміти людську психіку. У лікарні він спілкувався з іншими пацієнтами, серед яких були і ті, хто мав кримінальний досвід. Вони ділилися своїми історіями, часто прикрашеними та перебільшеними, і ці історії справили враження на молодого Еда. Його фантазії стали сильнішими, але він не ділився цим із лікарями. Натомість поводився зразково, навіть заявив про релігійне пробудження. Після цього, вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, у свій двадцять перший день народження, він вийшов на волю. Звільнений Ед опинився у новому для себе світі. Це була Америка шістдесятих, доба хіппі, протестів і змін. Але він не був частиною цієї культури. З короткою стрижкою, окулярами і вусами. Він здавався стародавнім. Та найбільше він мріяв стати поліцейським. Проте, навіть попри сильне бажання, він не міг цього досягти. Його фізичні параметри перевищували допустимі норми. Він був занадто високий. Це здавалося дивним, але поліція того часу насправді мала обмеження по зросту. Розчарований головний герой придбав мотоцикл, щоб хоча б частково відчути себе правоохоронцем. Попри все, він добре себе поводив. Через три місяці після звільнення, умовно дострокове звільнення продовжили ще на вісімнадцять місяців. Лікарі наполегливо рекомендували не повертати його до матері, але їхню пораду проігнорували, і він таки повернувся до неї. Це було ризиковане рішення. Його мати працювала адміністративною помічницею в університеті. Поза межами свого дому вона користувалася повагою. Вона нібито почала нове життя і почувалася щасливою, принаймні поки її син залишався далеко. І ось він повертається додому. Сварки з матір'ю стають щоденною нормою. Це навіть починає турбувати сусідів. Його матір починає його принижувати, перекладаючи на нього провину за всі її проблеми.
Згодом, після затримання, Ед розповість в інтерв'ю, що не хотів повертатися додому. Шукаючи віддушину, він почав відвідувати місцевий бар, де часто бували поліцейські поза службою. Ед був ще й досі захоплений темою правоохоронців. Він був розумний, вмів легко знаходити спільну мову з людьми, тож він швидко знайшов спільну мову з місцевими копами. Поліція поважала його і навіть дала прізвисько «Великий Ед». Досить влучне, він продовжував спілкуватися з ними, хоча не міг бути одним із них. Щоб рідше бути вдома і контактувати з матір'ю, він влаштувався на роботу. Спочатку брався за тимчасові підробітки, а потім отримував постійну роботу в дорожньому управлінні. Це дозволило йому переїхати до квартири, де він мешкав із другом. Та навіть на відстані мати продовжувала тиснути на нього психологічно. Головний герой пізніше скаже, що відчував, ніби немає перепочинку. Ситуація в сім'ї загострювала його внутрішнє напруження, і хоча робота давала стабільність, це тривало недовго. Він двічі потрапляв в аварії, не з власної вини, але наслідки були серйозними. Після судового процесу він отримав компенсацію в п'ятнадцять тисяч доларів, що за сьогоднішнім курсом дорівнює близько ста шести тисячам. Частину цих коштів він витратив на купівлю авто шістдесят дев'ятого року, що зовні нагадувала службову машину поліції. Ця машина стала частиною його нового образу неофіційного копа. Ед обладнав авто передавачем, мікрофоном та великою антеною. Згодом він почав підбирати автостопниць. Спочатку він нікого не ображав, він просто спостерігав, аналізував, як поводяться пасажирки. Йому було цікаво, настільки вони довіряють незнайомцю за кермом. Усе це холодний розрахунок. Саме це він вивчив у лікарні. Як говорити, як викликати довіру, як не видавати своїх справжніх намірів. Едмонд почав доставляти пасажирів до місця призначення, але коли він залишався на самоті, він почав занурюватись у свої напружені фантазії. У його свідомості з'являється план, який він ретельно продумує. Він вчився уважно і був дуже терплячим. Поступово він почав змінювати конструкцію машини, зняв антенну, переробив дверцята з боку пасажира так, щоб їх не можна було відчинити зсередини. Це створювало ілюзію безпеки, але в дійсності його машина почала набувати іншого призначення. Він також почав зберігати у багажнику речі, які б могли б стати у пригоді для майбутніх планів. Все, щоб бути готовим. І далі Ед продовжував підбирати дівчат, одна за одною.
Це були спроби. Кожна поїздка була експериментом. Він чекав на момент, коли буде впевнений, що все пройде без наслідків. І цей момент поступово наближався. Цілий рік він проводив спостереження, вивчав, будував довіру. І, на жаль, усе це було частиною набагато темнішого задуму. сьомого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року настав поворотний момент у житті Едмунда. Він запропонував підвезти двох студенток – Маріану і Аніту. Дівчата їхали до університету. Замість прямого маршруту він скерував автомобіль до віддаленої лісової місцини, сказавши пасажиркам, що випадково повернув не туди, хоча зарані все спланував. У тій самотній місцині ситуація набрала тривожного оберту. Він почав погрожувати, ізолював одну із пасажирок у багажник, зосередивши увагу на другій. Те, що сталося далі, залишило по собі глибоку рану в пам'яті рідних жертв. Його дії призвели до трагедій. Після цього Ед помістив тіла в автомобіль і ще деякий час їздив з ними, не розуміючи, як діяти далі. Згодом одне із тіл він привіз до своєї квартири, де наодинці намагався приховати скоєне. Частину залишків він пізніше залишив у важкодоступному місці. Через деякий час одну із жертв вдалося впізнати, іншу ж так і не знайшли. Цей випадок сколихнув родину дівчат. Вони швидко повідомили поліцію про зникнення. Але в той час в районі затоки було дуже багато молоді, яка подорожувала або тимчасово змінювала місце проживання, тож правоохоронці спочатку не надали справі належної уваги. А тим часом Ед жив своїм подвійним життям. Він залишався шановним у колі знайомих, а його вміння створювати довіру дозволяло йому залишатися непомітним. чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року стався ще один трагічний випадок. Айко Ку, дівчина, яка чекала автобус, поспішаючи на танцювальні заняття. Автобус затримався, і вона вирішила скористатися автостопом. Ед запропонував допомогу. Айко швидко зрозуміла, що щось не так, і була вкрай стривожена. Він намагався переконати її, що небезпеки немає, і вона залишилася в авто, просто не маючи вибору. Едмунд відвіз її у віддалене місце, де потім застосував методи залякування. Через це жертва швидко втратила свідомість. Після того, як все закінчилося, Він поклав її в багажник і поїхав до бару. На парковці біля бару він оглянув тіло. Після бару він поїхав додому до матері. Пізніше цієї ж ночі, як і в попередньому випадку, він привіз тіло до свого житла, де вчинив жахливі речі. Згодом частини тіла були заховані в різних місцях, і більшість так ніколи й не знайшли. Попри це, зникнення Айко не пов'язували з попередніми випадками, оскільки на той час не існувало достатньо зв'язків між ними. Минуло чотири місяці. У районі Затоки з'явилися нові випадки зникнення та виявлення тіл. На жаль, нерідко вони були справою рук різних осіб, і це лише ускладнювало роботу слідчих. Але навіть на тлі загального занепокоєння ніхто не підозрював головного героя, і він продовжував жити звичайним життям на перший погляд. восьмого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року він придбав вогнепальну зброю. Попри заборону, закон фактично не зупинив його, і це лише довело його впевненість у власній безкарності. Він боявся, що поліція зрештою вийде на нього. Однак це не зупинило його. Того ж місяця він підібрав студентку Синтію Енн, більш відомою як Сінді Шоу. Вона сіла до нього в авто, не здогадуючись, що її життя під загрозою. Після цього він відвіз її у віддалене місце, де позбавив її життя, а потім привіз тіло додому, де мешкав з матір'ю. Коли вона вирушила на роботу, він позбувся тіла, знищив майже всі сліди. Цього разу слідчим вдалося знайти частину решток вже за добу, але навіть це не дозволило встановити особу виновного. На той момент він вважав себе практично недосяжним, але розумів, що повинен вести себе більш обережно. І вже через місяць він був готовий до наступного кроку. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, після гострої сварки з матір'ю, він залишив дім з ключами в руках та одержимістю в голові. Утім, в той час ситуація вже змінювалась. Поліція попереджала про небезпеку. Студентам радили бути обережнішими і сідати в авто з офіційними університетськими наліпками. Такий запобіжний захід виявився малоефективним, адже людина, яка має злий намір, може просто дістати цю наліпку. Саме це і зробив головний герой, адже його мати працювала в університеті Каліфорнії, що дозволило йому отримати необхідну наліпку. Так, однієї ночі в березні двадцятитрьохрічна Розалінда Хізер та двадцятирічна Еліс Хелен знаходились на території кампуса. Головний герой запропонував їм поїздку. Наявність офіційної наліпки на лобовому склі і присутність однієї з пасажирки в машині Створили ілюзію безпеки, тож студентки сіли у авто. Після цього все пішло за звичайним сценарієм, який Кемпер встиг відпрацювати за кілька попередніх місяців. Після цього він привіз тіла до будинку, де проживав разом з матір'ю. Саме там він приховував наслідки скоєного. Наступного дня він повернувся до одного із тіл, щоб приховати докази. Частини тіл згодом були вивезені та були залишені в різних місцях неподалік. Цього разу правоохоронцям вдалося знайти останки досить швидко, але навіть це не зупинило головного героя. Він просто став ще більш обережнішим. Наступний його крок був верхівкою його злочинів. На Великдень, приблизно через місяць після останньої події, він вчинив злочин проти рідної матері. За його словами, саме вона була причиною його внутрішньої агресії та гніву. Після скоєного він позвонив Сарі Халат, подрузі матері Едмунда, та запросив її на вечерю. Після того, як вона приїхала, її спіткала та ж сама доля. Злочин був скоєний швидко, без зайвого шуму. Цього разу Ед діяв безповоротно. Варто зазначити, що жодних підозр щодо Кемпера з боку знайомих або поліції на той момент не було. На фоні загального безладдя, викликаного серією злочинів у регіоні, події виглядали як чергове непояснене зникнення. Але всередині себе головний герой знав, довго це тривати не може. Вранці на Великдень він залишив місто, вирушивши на схід у машині Сари, але швидко усвідомив, що це може виглядати підозріло. Тому він взяв в оренду інше авто, залишивши попередню машину на заправці з поясненнями, що їй потрібен ремонт. Так почалася його вісімнадцятигодинна подорож, під час якої він зупинився лише для дозаправки та води. Зрештою, в Колорадо його зупинили за перевищення швидкості. Проте він зумів зберегти спокій, заплатив штраф і поїхав далі. Зрештою, він зупинився в Пуебло, штат Колорадо, повністю виснажений, але з бажанням здатися поліції. Він зателефонував до своїх знайомих поліцейських, з якими познайомився у барі, і почав усьому зізнаватися. Спочатку йому не повірили, думали, що це все жарт, але через декілька дзвінків йому все ж таки вдалося переконати поліцейських, що він говорить серйозно. Він був знесилений, тож пояснити, де саме він перебуває, було непросто, але зрештою його знайшли у телефонній будці. Його взяли під варту, після чого прибула команда слідчих, які не могли повірити, що саме той чоловік із бару, Великий Ед, розповідає таке. Ед Кемпер, так, саме він, почав ділитися тим, що знав. Він був свідомий своєю балакучістю, і тепер вона знайшла моторошне застосування.
Його свідчення були надзвичайно точні. Коли повернулися до Санта-Круза, він особисто показав поліції місця, пов'язані з його діями. Його зізнання були настільки детальними, що державний захисник фактично не мав шансів для захисту. Єдиний варіант – це апеляція на неосудність, але і вона не спрацювала. Свідки, включно з сестрою Еда та лікарями, намагалися довести, що він не відповідав за свої вчинки. Проте головний експерт детально вивчив цю історію, зокрема перебування в установі для неповнолітніх. Після численних розмов він дійшов висновку, що той повністю усвідомлював свої дії. Головний герой не страждав на психічний розлад, який би позбавляв його відповідальності. Він діяв з чітким розрахунком, планував свої дії задовго до вчинення злочинів. Експерт також застеріг, що якщо головного героя колись звільнять, він, ймовірно, вчинить подібне знову. Протягом трьох тижнів судового процесу жоден із свідків не зміг переконати присяжних у неосудності підсудимого. До того ж, Кемпер сам вийшов на трибуну і розповідав вражаючі подробиці своїх мотивів. Одна з його промов була особливо шокуючою. Він пояснював, що його дії були спробою створювати зв'язок із тими, хто відштовхував його в реальному житті. У його викривленому сприйнятті тільки так він міг відчути близькість. Присяжні радилися лише п'ять годин, винний за усіма пунктами обвинувачення. Після короткого обстеження його було передано до в'язниці суворого режиму, де він перебуває донині. Головний герой, як це не дивно, залишається живим і досі бере участь в інтерв'ю, зокрема із агентами Еф Бе Ер, які на основі його розповідей створили першу програму профілювання серійних злочинців. Кемпер – це приклад того, як інтелектуальна людина може бути водночас грубою і небезпечною. Він вивчив, як приховувати свої справжні наміри, як здаватися звичайним, спокійним і навіть приємним. І найстрашніше, він припинив це лише тому, що сам вирішив припинити. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, ця історія заставила вас задуматися. Поділіться своїми думками в коментарях. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.